15кг, сорт Крем плюс Екстра, 4500 гривень за цілу коробочку класного, якісного одягу. І перше, це в нас ось такий,
3800 гривень. Хто хоче купити одяг зараз на ОПТ, ціна 3800 Новенькі, новесенькі,
типу, комбінезон. Новесенький, як бачите. Ось так виглядає. Наступна в нас буде курточка, легенька така вітровочка, на хлопчика синенька. Та супер luxury. Ось такі лосінки, гляньте, дитячі. Вони супер тягнуться круто. Резиночка класна. Далі в нас буде худі у жовтому сонячному кольорі. Та ось такий також худі сіренький з тваринками.
Контакт маєте. Маємо секонд-хенд, а якщо вас цікавить гуманітарна допомога, тоді вам треба шукати інші фірми.
Далі в нас буде жилеточка.
Оптовий склад Euromania займається виключно секонд-хендом.
Ось така жилеточка на замочку. Та зараз глянемо.
Якщо це вас запевняє, просто подзвоніть і йдіть в інакші ефірчик.
Та ось така новесенька, бачите, водолазочка.
Різні речі є, ну ніяк конкретно мої.
Красивезна, синенька, базова. Наступна у нас буде ось така кофтинка джинсова, також супер крута.
Ну, на нас достатньо того, що ми привезли цілий тір, у нас ще є що продавати, поки що туди не прогнозується.
Та ось така флісочка. Гляньте.
Ну, є такі, які ви ще не бачили, скажімо, але нова машина, то ще ні.
Далі в нас буде халатик дитячий з вушками.
Сьогодні, дивіться, давайте трішки так поясню.
Та ще один крутецький комбінезон з такої водонепропускної тканини, бомбезний.
Машина у нас була коли? В середу машина була.
Наступні у нас будуть лосінчики латексні.
Зараз ми готуємо десь через годинку, чекаємо на ще одну машину Віталій, і зараз ми будемо вигружати.
Та що це у нас H&M-івська кофтинка? Гляньте, яка класна, якраз на осінь буде бомба.
Доброго дня, добрий день. Сколько кілограм пакетик 15 кілограм, все по 15.
Наступне у нас буде ось такий чоловічок.
Без рукавка, 15 кілограм.
Гляньте, який він красивий.
Дитячий одяг 15 кілограм.
Ну, це просто, це супер-пупер милота. Наступні у нас будуть ось такі джинсики на резиночці.
Іграшки будуть так у вас, зараз ми покажемо.
Ще одна курточка.
Іграшки зараз ми покажемо.
Гляньте, яка класна.
Дитячий спорт у нас є наявності. У нас є багато спорт.
Яскраво просто стан ідеальний.
У нас є всі сорти.
Наголошую, 4500 гривень за цілий лот класного, якісного одягу.
Давайте хто взагалі новенький, поставте плюсик сюди. Що би ви хотіли купити? Не просто подивитися вікно, а що ви хотіли купити конкретно?
Гляньте, яка вітровочка від Пуми. Наступні у нас будуть велюрова спідничка дитяча.
Що би ви хотіли купити? Плюсики, давайте. Плюсики залітають, майже ви нічого не розумієте.
Та ось така таке платячко, красивезне просто.
Ви просто на ефірі дивитеся і нічого не розумієте. Давайте я трішки поясню. Це оптовий склад.
Наступне, що в нас тут таке? У нас тут сарафанчик такий класнющий.
Одежа. Добре, тепер подивіться сюди. Ви написали слово одежа.
Так, худі, гляньте, яке худі бежеве.
Давайте я там ще вище підняв. Ось тако воно це все виглядає.
І просто в якому воно крутецькому стані.
Яку саме одежу ви хочете?
Ну це скарб.
Тут ми зробили місце зараз на машину.
Так, наступне, що це в нас тут таке?
Там зараз у нас вже посилочки.
Комбінезон також абсолютно новесенький, з цінничком.
Тут у нас теж є місце, ще машину.
Гляньте.
Тут буде тут будемо вигружати.
Він такий на старшу вже таку дитину. Далі.
Там далі ще є два зали.
Дитяча ось така жилеточка без рукавочка.
Оптовий ряд окремо, і ще два зали.
Також просто, ну, 4500 гривень за цілу коробочку.
Покажіть
Повзунці.
одяг, чи як це все? Одежу.
Так, ще одна кофтинка.
Давайте, оптовий склад. Це ви повинні розуміти.
Ось така.
Ми знаходимося зараз на оптовому складі, і я вам можу запакувати товари, які ви можете в прямому ефірі купити.
І щось супер класне, щось супер приємне, гляньте. Така краса просто.
Тобто вам не потрібно на YouTube йти, На Viber групу ви в прямому ефірі можете замовити будь-який товар.
Подивіться, Мікі з паєток. Ну, мені здається, що ця кофтинка, вона неймовірна.
Але пишіть конкретно цей товар, який вас цікавить.
Наступні у нас будуть ось такі штанішки з підтяжечками.
Тому що просто розпаковувати, розглядати теж немає сенсу. А сенсу немає чому?
Далі ось така зіповочка.
Тому що є Viber-група для того і є YouTube канал.
Все, ну, стан ви бачите самі, я максимально близько до камери показую.
Ви можете перейти у Viber-групу, ви можете перейти на YouTube канал, дивитись, переглядати повноцінні відеоогляди. Це дуже зручно для клієнтів, які не користуються TikTok, які не користуються Viber, суто YouTube канал.
Ось така кофтинка з динозавриками в крутому хакі кольорі. Ще одні спортивки з суперплотної тканини, теплесенькі на флісі, на ліпучках.
Просто на YouTube каналі ви можете переглянути повноцінний огляд чи цієї самої безрукавки, чи конкретні пледи, чи ті самі коврики у ванну, чи різні речі, чи іграшки.
Ну, я не знаю, що тут думати. Ще один комбінезон. Так.
У нас є відеоогляди, практично на весь асортимент на YouTube каналі.
Ось така кофтинка на довгий рукав.
Viber група – це зручно спілкуватися з менеджерами, це дуже класно, зручно, тому ви це можете теж собі занотувати.
Ще одна флісочка. Гляньте, яка класна. Джинсики сіренькі.
В шапці профілю є посилання, ви переходите у Viber групу і там ви можете я кажу продавати, там ви можете замовляти у менеджера.
Так, щось тут з динозавриками знову. Ще одна типу туніка дитяча. Далі.
Спорт. Добре, спорт є різний.
Так.
Спорт є перший сорт, спорт є другий сорт, спорт є екстра.
Ось така кофтинка. Красивезна просто.
Євро 80, 4,50, 8.
Так, ось таке худі.
Різні речі принесемо, покажемо.
Ось така легесенька базова кофтинка. Далі в нас буде, гляньте, яка кофтинка класна з мікі.
Різні речі — це дуже просто і дуже легко. Дивіться.
Повзунці ось такі, штанішки класно тягнуться. Так, ось такі лосінки на дівчинку. Ще одні спортивки для хлопчика. Так, що це у нас? Ще одна вітровочка.
Так, у нас будуть різні речі. Іграшку принесемо.
Просто гляньте, яка жилетка дитяча. Що це? Що це, якщо не скарб?
Так, різні речі. Це 17,5 кг. Ви можете замовити.
Далі сорочка на хлопчика. Так, що в нас тут ще? Ось така крутецька кофтинка.
Так, 3600 гривень. Хто хоче зробити замовлення, 3600.
Так, ще один комбінезон. Такий легесенький. Лосінки, типу під джинси.
3600 гривень.
Класнющі просто. Ще одна флісочка теплесенька.
Що у нас тут є? У нас тут є ось така синьота.
Шапочка навіть. Так, далі в нас буде ось така курточка класнюща також. Стан бомба. Так, далі.
Хоче зразу її забрати.
Ще одна ось така кофтинка, вона плотна. Мені здається, що осінь, весна на вітер буде бомба.
Далі, ось така кружка. Далі у нас ось така кружка.
Жилетка дитяча в горошок.
Це не знаю.
Так. Джинсова курточка ось така.
Зв'язано з кухнею. Його треба привести в порядок, повитиратися.
Так, футболочка на короткий такий рукав, вона класно тягнеться.
Чи будуть іграшки? Будуть. У нас іграшок є дуже багато.
Наступна ось така в'язана з суперприємної тканини, гляньте.
Така штучка на батарейках, до речі. Чи що таке?
Ну, тканина справді приємна.
3600 гривень, хто хоче замовити. Ось така квіточка, така зірочка, така штука.
Та ще останнє ось таке худі. Я не знаю, скільки тут речей, дуже багато. Наголошую, ціна 4500 гривень, це зі знижкою.
Далі тут всякі штучки, дрючки. Ось така апаратура.
Тому звертайтесь до наших менеджерів у Viber, оформлюйте замовлення, адже курточки, безрукавочки, чоловічки, шапочка попалася, купа худі, штанішки, все просто, ну, в ідеальному стані.
Так, ось така рамочка цікава, прикол. Хто хоче зробити замовлення, пишете і забирайте. Така штука для різання. Вона пластикова повністю. Така собі нова штучка.
Я не брешу, це правда.
Теж цікаво.
Речі в крутому стані.
Ось така рамка теж прикольна.
Тому чекаємо вас.